Глядачами, а й в першу чергу перед самими собою, перед тренером. І тому думаю, що сьогодні і зараз розпочнеться цей дуже цікавий матч. Пішли вперед футболісти з Рівненської області. І тепер вже в іншу сторону атака пішла, атакує команда з Одеської області. Ось у нас, ну ось такий от провал Хаджибея у другому таймі Одесити. До речі, вони і в вчорашньому матчі проти КД США з Кропивницького грали активніше. Ну і от ми бачимо, отримав Максим Яйченя, номер 27. Ось небезпечний такий, дивіться, навіс від Дениса Вознюка. Що ж, дивіться, дивіться, як забігає Кирило Коцегуб! І це гол, і це гол, просто молодець, неймовірно гарний гол, така гостра, швидка атака, Кирило Коцегуб в атаці Вараш. М'яч переходить до хаджибейців. Знову якось Коцегубов. І Коцегубов на Качура м'яч віддає. І ось сили, напевно, не вистачить. Гра триває. Ну зараз, ну, може зараз. З м'ячем був Євген Олександров. Ну що ж, Кирило Коцегуб, як він зараз намагався переграти воротаря суперника, друга спроба. Якось не бачу я зараз в очах гравців Хаджибея такого величезного бажання йти в атаку. Все ж таки команда, схоже, отримала, ще нібито і не бачив. Він чітко грає в центрі поля. А ось і міг привести зараз у свої ворота гол Данило. Ну, тут чітко грає Хаджибея. Він двічі протягом останніх хвилин відіграв надійно. А зараз ми бачимо на 60-й хвилині, за 20 хвилин до кінця матча. А ось подивіться, що зробив Максим Яйченя.
Чися спиною вперед до воріт. Не помітив, що там нікого з партнерів не було. Тут Коцегубов пробивається крізь капітана Вараша, пробиває і захистив свої ворота. Навіс від Коцегубова. Що ж, Чарний заволодів м'ячем. Ось тут Максим Яйченя намагався йому завадити. І який же ж момент! І другий момент. Два моменти поспіль у команди. Коцегубов відправляє у прорив Соловйова. Соловйов на Шишака. Ні, Шишак трошечки помилився він в ситуації, яка цього зовсім не потребувала. Ну і ось прозвучав фінальний свисток. Ну що ж, ви всі все бачили. Ну що ж, Данило Сторож виявив. А Денис Вознюк забиває, хоча трошечки-трошечки не вистачить. Максимчук в хаджибейців є теж гол. Полі. Багато корисних справ він зробив. І от дивіться, забиває Пікусь. Знову Йоргачов вгадав напрямок м'яча. У м'яча. А от лідер Хаджибея підвів свою команду. Дуляницький. О! Я тепер зрозумів тактику Йоргачова. Кирило Дудник забиває і зрівнює рахунок. На це скаже Денис Йоргачов. Ні, Івашко забиває. 4-3. Самий кут. І Гарнов також забиває. В нинішньому матчі. Витягнув Вараш сюди в серію пенальті. А от зараз Максим робить від хаджибейців. І удар. Ми бачимо гол. Костянтин Шалар вирішальний м'яч забиває. І команда Хаджибей з міста Усатова Одеської області.